Вітаю вас, малята, на занятті з математики.
І ми тебе вітаємо, Плямо.
А що нас чекає сьогодні цікавеньке? Я така нетерпляча.
Сьогодні, Плямо, я запрошую вас збирати врожай, але не звичайний, а математичний.
Ой, як цікаво! Математичний врожай.
Ну що, давайте починати?
Завданнячко перше.
Дивіться уважно на картинку і назвіть всі овочі, які ви бачите. Молодці!
Наступне завдання. Давайте виміряємо висоту наших овочів. Яка висота часничка? А перчика? А бурячка? А морквинки? Який овоч найнижчий? А який найвищий? Я у захваті. Ви супер, малята! Рухаємось далі. Треба врожай грибочків порахувати і відповідь правильно дати. Молодці, малята, у вас добре виходить. Вперед до наступного завдання. Малята, будьте уважні. Яка цифра загубилась? Так, цифра 2. Молодці, малята. Наступна гра продовж ряд. Наступний ряд. Чудово! Що наступне?
Ви молодці, малята.
А в нас вже наступна гра на увагу. Подивіться і запам'ятайте всі предмети на картинці. А тепер заплющіть очі.
Розплющіть, чого не стало. Молодці, уважні.
Давайте спробуємо ще раз. Заплющіть очі, а тепер розплющуйте їх. Чого не вистачає? Так, огірочка, молодці.
Прийшов час, малята, розв'язати приклади. Розумнички, пропоную попрацювати нашим пальчикам, оченятам і вушкам. Одночасно показуємо ті овочі, фрукти чи ягоди, які я назву. Бурячок, морква, яблучко, капусточка, груша, чесничок, виноград, перчик. У вас дуже добре виходить, малята. Наступне завдання — порівняйка. Так, молодці, мені теж сподобалось. Головне бути уважним.
Назвіть, будь ласка, предмети, яких на цій картинці по два, а яких по три,
а яких по чотири,
а яких по одному. Молодці!
Пропоную, малята, згадати про сусідів і назвати їх.
У вас добре виходить, молодці. Ми з вами зібрали весь математичний врожай. Математика — це завжди цікаво. Але вже час, малята. Мене чекає мама. До зустрічі!
До зустрічі, Плямо!